Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Солодкоїжка». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Наш ведмідь солодкоїжка. Біля нього меду діжка. Банка повна і дві ложки. А він просить іще трошки. Давайте ще раз повторимо. Наш ведмідь солодкоїжка. Біля нього меду діжка. Банка повна і дві ложки. А він просить іще трошки. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!